З нагоди Міжнародного дня волонтера в обласному молодіжному центрі «Квадрат» відбулися урочистості відзначення активістів волонтерського руху. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто захистив Україну ціною власного життя. Волонтерська спільнота Вінниччини – це аграрії, бізнесмени, громадські діячі, освітяни, айтішники, підприємці. Усіх об'єднує спільна мета – підтримувати та допомагати людям.
Зрозуміло, що всі зусилля і під час повномасштабного вторгнення, і з 2014 року направлені на підтримку військових, але волонтерство цим не обмежується. Волонтери – це ті, хто першими приходять на допомогу на місця атак ракетних, шахедних, хто допомагають з тими об'єктами, які постраждали. Ми пам'ятаємо, як Вінниччина відгукнулася на ту трагедію, яка була на Херсонщині, Каховське водосховище, і як наші колеги їздили і відбудовували цілі вулиці в громадах, які постраждали внаслідок терористичного геноциду, екологічного геноциду ворога. Тому це не тільки про підтримку військових, це про підтримку один одного.
У час війни волонтерські організації беруться за надскладні завдання і виконують їх, бо на їх допомогу чекають на передовій.
Найбільша направленість фонду – це все ж допомога військовим саме на фронті. Ми особисто туди їздимо, не боїмося потрапити під обстріл, ризикувати своїм життям, своїм здоров'ям. Все для того, щоб хлопців забезпечити. Забезпечуємо дронами, автівками, провізією, амуніцією.
Активно волонтерять не лише дорослі, а й діти.
Приймаю участь в благодійних забігах, за яких також перераховуються гроші на ЗСУ. Приймаю участь в заходах, як допомагав готувати кашу, вчив студентів, як розпалювати багаття без сірників і був на посадці дерев. Збираю і віддаю каштани і макулатуру, за яких перераховуються гроші на ЗСУ. Я люблю допомагати людям. Коли ти допомагаєш комусь, то ти допомагаєш собі.
За систематичну підтримку військовослужбовців, які захищають Україну від ворога, грамотами обласної військової адміністрації та обласної ради відзначили близько сотні волонтерів з різних куточків області. Також з нагоди свята кожному волонтеру вручили пам'ятний подарунок – прапор України. Вінниччина продовжує підтримувати інші області у зміцненні обороноздатності країни. Подяками Донецької обласної військової адміністрації були відзначені представники структурних підрозділів Вінницької ОВА та районних адміністрацій за допомогу у будівництві фортифікаційних споруд.